Ми припустилися двох помилок, які дозволили Фенербахче виграти цю гру.
Like usual, we made two mistakes to create uh, possibility for, for Fenerbahce to, to control the game.
У двох матчах із турками ми двічі пропустили після кутових, одного разу після ауту, ще одного разу після помилки захисту.
We receive uh, a big, very big mistake from goalkeeper, and after the corner.
Тим не менш, Фенербахче сьогодні грав добре. Це дуже хороша команда з сильними гравцями. Вони були дуже мотивованими, ми ж грали за свою честь.
We've been eliminated by Fenerbahce, scoring one time by out, one time by two times by corner, and one mistake of, uh, of our defense.
Після пропущеного м'яча ми виглядали не дуже добре, однак у другому таймі наші гравці проявили на полі характер. Це позитивний момент, який побачив у сьогоднішньому матчі.
But Fenerbahce played good, play good team, play well.
Що ж, ми дуже добре розпочали цей сезон, пройшовши Фенербахче і Штурм у кваліфікації Ліги чемпіонів.
They've been very motivated. We played as pride, we played well, but when you are motivated for, for qualifying, it's uh, different.
Протистояти Бенфіці було дуже складно, тому ми почали переміщатися між Україною та Польщею двічі на тиждень. Це мало великий вплив, адже у нас не було постійного місця для тренувань і свого стадіону.
And uh, we, we made a not a good match in first time, even especially after we received a goal.
Коли ми почали одночасно грати в чемпіонаті України та Лізі Європи, стало неможливо контролювати ситуацію. Зараз ми повернемося до України та почнемо в нормальному режимі грати у чемпіонаті, проводячи домашні матчі у Києві.
But second time we got uh, even uh, in the interior team, we played good, we have the character players uh, on the pitch.
Тому вже не матимемо проблеми з постійними переїздами. Дуже шкода, що ми фінішували на останньому місці в групі Ліги Європи. На мою думку, ми не заслуговуємо на такий підсумок.
And for this reason, it's the most uh, positive thing that uh, I have after this match.
За інших обставин ми могли б досягти більш успішного результату.